З 1 січня цього року набрав чинності в новій редакції закон про реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, за яким нотаріусам надано право здійснювати державну реєстрацію нерухомості без вчинення нотаріальної дії щодо майна.
Ми маємо підтримувати наших нотарів у здійсненні, у реалізації ними нових повноважень. Відомо, що прийнято два нових законодавчих акти, які передбачають проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і, відповідно, державної реєстрації підприємницької діяльності, тобто бізнесу, нотаріусами. Тому для того, щоб надати їм допомогу в здійсненні, в общем-то, нових видів реєстрації, ми плануємо і проводимо регулярно такі семінари.
Зараз державна реєстрація може бути проведена незалежно від місця знаходження об'єкта нерухомого майна як суб'єктами державної реєстрації прав, так і будь-яким нотаріусом в межах області.
Це дуже актуально сьогодні, тому що до 30 квітня повноваження по реєстрації речових прав і, відповідно, по реєстрації бізнесу здійснюють реєстраційні служби органів юстиції. Але вони припиняють свою діяльність у зв'язку з тим, що такі повноваження передані до органів державної влади і нотаріусів, і, відповідно, інших акредитованих суб'єктів органів місцевого самоврядування. Тому нам треба забезпечити ці напрямки роботи, щоб сьогодні наші нотаріуси мали можливість спокійно, безперешкодно, з найменшими затратами і порушеннями виконувати ці повноваження.
Простіше, коли тобі це все показують наочно і розповідають, як робити на практиці.
Поінформовано учасників семінару і про запровадження багаторівневої системи оскарження рішень у сфері держреєстрації.
На сьогоднішній день як територіальні органи Міністерства юстиції України, так і Міністерство юстиції розглядають скарги на дії державних реєстраторів, а також скасовують, а також на рішення, які були прийняті державним реєстратором за розгляду тих чи інших заяв. Так, за результатами розгляду може бути прийнято рішення як про відмову в задоволенні скарги, так і про її все ж таки задоволення.
Нотаріуси області наразі оволодівають навиками роботи з єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.